У житті Білгорода-Дністровського сталася знаменита та довгоочікувана подія – третій етап чемпіонату світу з мотокросу, в рамках якого відбулися змагання з мотокросу за Кубок губернатора дві тисячі тринадцять під егідою губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука. Кваліфікаційний заїзд стартував двадцять п'ятого травня. Акерманці та гості не лише з України, але й Європи приїхали до Білгорода-Дністровського, аби підтримати своїх фаворитів. Відвідувачів було настільки багато, що і вільному яблуку не було де впасти. Змагання такого рівня в Україні було організовано вперше. В них взяли участь близько тридцяти учасників із сімнадцяти країн світу, які виборювали першість на трасі загальною протяжністю в одну тисячу шістсот метрів. Півтори тисячі кілків, п'ятсот бетонних стовпів, півтори кілометри металічної сітки, три кілометри зеленої розділяючої сітки. Це все праця людей, яка вимагала неабиякої віддачі, аби і учасники змагань, і глядачі отримали емоційне задоволення.
Трасса была залита идеально. С учетом того, что мы не видели здесь полтора месяца дождя, это отметили абсолютно все. И рейс-директор, и гонщики, и, ну, это, как бы, это, наверное, самый главный итог.
Організатори змагань відмічають, що подібне змагання дало змогу побачити, як налагоджено можуть працювати всі служби Білгорода-Дністровського. Адже сміття вивозилося вчасно, водо- та електропостачання надавалося безперебійно, інтернет працював безперешкодно, швидка допомога завжди була напоготові, біотуалетів було вдосталь.
Все службы находились до конца проведения мероприятия. И в экстренных ситуациях были несколько ситуаций, все выполнялось моментально, исправлялись все ошибки.
Олександр Степанов відзначив, що наразі для організації змагань подібного рівня, які за оцінками спеціалістів відповідають європейським вимогам, потрібно чимало коштів. Бюджет змагань з мотокросу у Білгороді-Дністровському склав три мільйони чотириста тисяч гривень. І якби не допомога спонсорів та губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука, то ця цифра була б значно більшою.
На подготовку трассы, проведение земляных работ, инфраструктуры, подготовку рейс дирекции и всех необходимых коммуникаций и объектов технических составил три миллиона четыреста тысяч гривен. Огромное спасибо губернатору Эдуарду Матвийчуку, потому что он вник, он понял, что нужно помочь, как говорят, что помогать нужно талантливым, бездари пробьются сами. Если бы не помощь губернатора, нам было бы крайне тяжело Могу сказать больше, возможно, мы бы и не справились с этим.
Вже на наступний день відбулося традиційне відкриття змагань та презентація гонщиків. Примітно, що і погода в дні змагань видавалася напрочуд сонячною та приємною. Глядачів ставало з кожною годиною все більше, а пільговий контингент відвідувачів могли безкоштовно переглядати за ходом змагань безпосередньо біля трас змагань. Емоції переповняли і відвідувачів, і учасників змагань, і організаторів.
Безусловно, эмоций, конечно, очень много переполняют. И а, волнительный очень такой момент был, конечно, первый день, когда мы только это все запускали. А, нервничали все очень, но, э, слава богу, <laughs> все остались довольны. А, трассы, д- э, спортсмены просто в восторге от нашей трассы, и это вдвойне приятно, потому что действительно очень много людей и сил было затрачено для того, чтобы вот построить то, что вы сегодня видели здесь.
За ходом перебігу змагань слідкували і європейські мас-медіа. Експерти відзначають, що у дні змагань пошуковий запит Акерману у системі Google збільшився до п'яти тисяч в день. А відтак Білгород-Дністровський отримав грандіозну безкоштовну рекламу міста не лише в Україні, але й за кордоном.
Минута эфира в прайм-тайме полтора миллиона евро. Значит, город получил инвестиции Однозначно. В размере полутора миллионов евро. Мы продали себя, продали свой труд, продали имидж, продали э, рекламу э, на сто стран мира, на тридцать четыре, э, на сто шестьдесят стран мира, сто каналов, которые работают э, посредственно, и тридцать четыре канала, которые работают непосредственно, тридцать сайтов.
По завершенню змагань відбулася традиційна церемонія нагородження переможців шампанським. Призові місця розділили між собою. Перше місце за австрійцем Матіасом Валкнером, друге – за чехом Мартіном Мічеком і третє місце посів гонщик зі Словенії Клеман Жеркар. Одразу після завершення церемонії нагородження із переможцями змагань відбулася прес-конференція, на якій вони поділилися своїми враженнями від пережитого та побаченого.
First moto, my riding. There are three races coming which are near my home. First is in Slovenia, then is Italy, and again Croatia. So I'm really looking forward to those three races.
Слова Клемена Герчинера перекладу я. Е, Загалом він задоволений, але трошки не вдалося, тому що він втратив е, Red Plate, тобто нашу червону табличку. Але тепер він ще більше мотивований, аніж був раніше. Отже, три наступні змагання будуть фактично в його рідній країні. Перше – це Словенія, наступне – Італія та Хорватія. Отже, він ще більше мотивований досягти кращого результату.
Мені дуже сподобалося у вашому місті, зокрема у середньовічній фортеці, де ми мали змогу зробити собі пам'ятні монетки та глечики. Я задоволений побаченим, бо для мене ця поїздка не лише змагання, але й відпочинок.
Наш готель був розташований у затоці, де ми прогулялися по пляжу, відпочили та релаксували перед змаганнями.
I had the hotel there, so also pretty nice, pretty nice city, and uh, you know the the beach and everything that was.
From the red plate, I have, I think, three, but all, all other red plates I give to my friends and to some workshops, and uh, many people ask me about that, but the first and the last I keep with me, and yeah.
Я, як минулорічний чемпіон світу, в своїй колекції маю багато червоних пластин, але насправді в мене їх залишилося лише три, бо всі останні я подарував своїм родичам, знайомим або тим, хто в мене їх просив. Змагання завершилися, і дводенне бурхливе життя Білгорода-Дністровського затихло. Проте на наступний рік ми знову можемо приймати черговий чемпіонат світу, бо отримали Green Plate. Це карт-бланш на проведення нових етапів змагань. Такий фірмовий знак отримують ті спортивні клуби, які відповідають стандартам проведення чемпіонату світу. У світовій практиці Green Plate отримують клуби із шести або семирічним досвідом роботи. Білгород-Дністровський спортивний клуб «Аккерман Рейсінг» такий сертифікат отримав лише за два роки.